От.
То ваше є. Я думав, може, друзі.
Щас, секундочку.
Ні, фотографувати я не буду.
Як це не можна?
Ні, Бо тому що я військовослужбовець, як це ви мені ще свої не показали документи і сфотографувати.
А звідти нічого не можна? Ну, подождіть. Подождіть, як це? Подождіть.
Брат, ні, фотографувати я не даю.
Не, подождіть, як це не можна?
Прочитали документи, отак не можна.
Секунду. Згідно 34 статті Конституції України, 307 статті Цивільного кодексу України, 5 статті Закону України про захист персональних даних, 560 постанові.
Не даю, я фотографувати не даю. Ви мені показуєте свої документи? Показуєте чи ні мені? Я свої документи не даю вам фотографувати.
Згідно з чого заборонено знімати ваші документи?
Згідно того, що я вам не даю здавати.
А п'ята стаття дозволяє. П'ята стаття закону України.
Ви мені покажете свої документи?
Я на законні вимоги.
Покажете?
На законні вимоги.
Показуєте чи ні?
На законні вимоги лише.
Показуєте документи свої?
Лише на законні вимоги.
У мене законні вимоги, ви вважаєте, чи ні?
Ні. Поки я не бачу законності вимог.
Незаконні. Ну, то для чого ви мені хочете фотографувати мої документи? Щоб далі що?
Тому що це. Щоб далі що? Як? Щоб зафіксувати.
Для чого? Для фіксувати для чого? Для Тіктока, для чого?
Почекайте. 307 стаття Цивільного кодексу.
Я вам покажу без камери.
П'ята стаття Закону України про захист персональних.
Я на камеру нічого не.
560 постанова.
Дивіться, на камеру я вам нічого не даю.
Чому це не можна? Можна, треба все фіксувати. Треба все фіксувати. Мене недавно Шуріна викрали, побили і тримають в ТЦК в Гайсинському. От.
Ну, то до них і питання задавати.
А, до них питання, а потім кажуть, що я познімаю номер машинки. От. Потім кажуть, що ой, ой, а нічого не трапилось. Було таке діло? Було, особисто я знаю.
Ну що нам, відмовляєтесь давати документи?
А, да, я вам можу підтвердити, що на незаконну вимогу я відмовляюсь пред'являти документи.
Значить, тоді буду спілкуватися я з вами. Значить, Кравчук, старший лейтенант поліції Кравчук Володимир Юрійович, відділ поліції номер 1, офіцер громади Київського районного управління.
Хорошо. Так.
Будь ласка, надайте документи, які засвідчують вашу особу.
Хорошо, Вов. Пред'яви спочатку своє службове посвідчення згідно 18.3 закону України про національну поліцію.
Будь ласка. Будь ласка. Ну, посвідчення не дам.
А то я і так знаю, що Кравчук, Юрій,
То ви знаєте, да. Ви можете подивитися, але знімати посвідчення я не дам.
Володимир Юрійович. Ну хорошо, давай я подивлюсь.
Будь ласка.
Кравчук Володимир Юрійович, дійсне до 04.01.28 року, другу сторону. А чому не встановленого зразка?
Якого не встановлено зразка?
1137 постанова.
Почитайте краще той зразок і будете знати.
Я читав хорошо той
Ну,
Да, ви дуже
зразок.
це вже інформація застаріла.
розумно. Надивилися тіктокерів чи що?
Це вже інформація.
А чому? Дивишся TikTok, дивишся YouTube. Я, кстати, не TikTok дивлюсь, YouTube.
Ви даєте свої дані чи ні?
Звісно, ні.
Ну.
Будь ласка, надайте мені тоді ваші дані для перевірки.
Він мене прекрасно от знає насчет моїх да.
Ну, я ваше знаю, але як ви знімаєте на камеру, тоді ми будемо спілкуватися офіційно.
Так.
Будь ласка, надайте мені документ, який засвідчує вашу особу для перевірки ваших даних.
Так, і, я відмовляюся на незакон.
У зв'язку з чим? У зв'язку з чим ви відмовляєтеся?
Згідно з чим я маю пред'явити тобі. Давай на ти. Ти до мене на ти, я до тебе на ти, буде нормально.
Я взагалі на ви говорив, я не говорив на ти.
Хорошо, хорошо, хорошо. На ви, я до тебе до вас теж на ви, ви до мене теж на ви.
У зв'язку з тим, що я маю підозру в те, що ви ухиляєтеся від виконання військової служби. Так як ви не надаєте, будь ласка, надайте документи для перевірки. Якщо Ну, докази, тому що ви не хочете надати документи.
Докази? Такого нема. Згідно з Конституцією, в нас є 64 стаття, презумпція невинності.
Я ще раз кажу, в мене є підозра. В мене є підозра про те.
Пред'явіть підозру.
Ви мали після 22-го року повномасштабного вторгнення, ви мали 10-денний термін явитися
Я вам ще раз кажу, я в усній формі вам говорю.
Я з одним говорю чи з двома? Я перепрошую.
до ТЦК,
Я перепрошую, я з одним говорю чи з двома?
з'явитися і стати на військовий облік.
В Україні немає колегіальних органів, в Україні є посадові особи. Правильно? Тому я буду з одним говорити, бо ми будемо якось стрілки дергати, да?
Ну, говори з ним, потім, да, потім можемо з вами. Да, розмовляйте з поліцейським, ви маєте
Туди-сюди, базар. От.
Угу.
розмовляти з ним.
А самі що не на фронті?
А ви з якою целью цікавитеся?
Ну як? Поховалися всі.
Ні, ви за себе відповідаєте. Ви в гражданочці стоїте, документи не надаєте, з явними признаками ухилянта, ви мені задаєте питання?
Ага. А це є признаки ухилянта ще й?
Бо тому що ви не надали мені свій обліковий документ ніяк.
Ага. І не надам.
Да, ну то для чого ви мені задаєте ці вопроси?
О. Тут ще парадокс в тому, що він прекрасно знає мене і мої дані, тому
Неумисні вопроси. Ну, то у вас якась
Я мої дані
да.
неприязнь, то це таке діло.
нікому не надаю. Дані користуюся тільки я. Можу користуватися. У мене нема такого права.
Ну, ви як? В групі оповіщення, правильно?
Яка вам разниця, в якій я групі?
Ви в групі оповіщення. От ви троєм в групі оповіщення.
Дана особа в мене не числиться як особа, яка ухиляється. В мене нема.
Що, немає?
Нема.
Угу. Хорошо, то що, ви нам не надаєте дані свої?
Ні, я не надам. Якщо поліцейський бажає мене затримувати, то протокол затримання по адміністративці 3 часа, по криміналу 3 дня. Адвоката безплатного мені, згідно закону України про безоплатну правову допомогу. Протокол затримання на місці в двох екземплярах, дати мені написати коментарі, докази представити. В подальшому я на цей протокол буду звертатися до свого адвоката, до того самого Вдовиченка буду звертатися і буду з ним спілкуватися, чи актуально подавати на суд з приводу незаконного затримання і державної компенсації в цьому зв'язку, чи не актуально. Тобто я не стверджую, що обов'язково подам на суд.
Вас хтось затримував?
Ні, я просто пред'являю.
Вам пояснили перевірку документів. Все, більше нічого.
Хорошо, ребят, чисто для тіктока.
Вас ніхто не
Дивіться, я вам дещо отако. Щас, секунду, я вам дещо видам. Ну,
Ні, то ви
я вам дещо видам.
да.
От, секундочку.
Дивіться, ми вас попереджаємо, якщо ви нас будете викладати в TikTok,
Да, я наберу
Обов'язково викладу.
да, то ми вас будемо в службу безпеки, щоб
безпеки.
Подавайте.
вас перевірили теж, да, хто ви і що ви.
Подавайте, вже
Да.
Ні, дивіться,
багато чесних людей,
Ну, щоб ви розуміли.
вінницьких адвокатів в тому числі садять за розповсюдження правдивої інформації. І мене за це посадять. У мене такі є релігійні переконання, що правда є правда.
Ми теж будемо, бо ви висвітлюєте, скажімо, військовослужбовців, які займаються своїми військовими службовими обов'язками.
Будь ласка, оце я вам можу подарувати. Заповняйте анкетку на гвардію наступу.
Ні, мені це не треба.
Як це не треба?
Не надо. У мене є свої анкетки
Вов, хоч?
я вже недавно що
Не хоч?
є, можу вам теж
приїхав. Я вже
Не хоч?
надати, щоб ви заповнили.
недавно що приїхав.
Не дав. А ви, будь ласка, шановні, я просто даю. От, можете собі зберегти на пам'ятку. Не бажаєте? Ніхто не бажає?
От. Я вже 20 поліцейським таке пред'являв, ні один не хоче брати.
Угу. Угу.
Шугаються щось. Дивіться, тут як хорошо. Написано, Донецьк будете освобождати.
Ні, ви нам не розказуєте, ви за себе відповідаєте і скажемо, да.
Ага, я поняв.
Ми ж вас конкретно попитали і що? Що тобі показати?
О, УБД.
УБД показати?
Пів року, як переведений по рішенню ВЛК.
Да. Кому ти показуєш?
Я вірю.
Кому ти показуєш?
Ні, я не знімав, я не знімав.
Я їм навіть форму не вдівав, що?
Вам конкретно вірю.
Будьте здорові.
Я робив з одним таким. От, після двох контузій 650 гривень йому дають кожен місяць, як подачку. От. В людини руки трясуться. Я таким не хочу бути. От. Конкретно до вас я вас поважаю. От конкретно вас.
Ну, де всі були, то всі
Конкретно вас я поважаю.